Агента Роналду помітили у Франції. Перес виганяє з Реала зіркового гравця. Переможець Ліги Європи публічно відмовив Манчестер Юнайтеду. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон. Пігнали до новин. Манчестер Юнайтед офіційно відпустив захисника до учасника Ліги Чемпіонів. Івуарійський захисник Ерік Байлі продовжить кар'єру на півдні Франції. Байлі став гравцем Марселя, повідомляє офіційний сайт клубу. Французи орендували центрального захисника на один сезон з подальшим зобов'язанням викупу за певних умов. Марсель через рік заплатить Манчестер Юнайтед 6 мільйонів євро, якщо Ерік відіграє необхідну кількість матчів, а команда вийде в Лігу чемпіонів. Зарплату Байлі повністю бере на себе Марсель, який виступатиме восени в ЛЧ. Байлі перейшов у Манчестер Юнайтед 6 років тому з Вільяреала на вимогу Жозе Моуріньо. Через постійні травми він так і не став основним центрбеком дияволів, відігравши 113 матчів. Динамо отримало пропозицію щодо Шепелєва від фіналіста Єврокубка. Півзахисник Динамо Володимир Шепелєв має шанс продовжити кар'єру в сильному європейському чемпіонаті. Феєнорд надіслав запит київському клубу щодо 25-річного гравця. Фіналіст попереднього розіграшу Ліги конференцій сподівається закрити угоду до 31 серпня. Жодних фінансових подробиць джерело не надає. Контракт Шепелєва з Динамо розрахований ще на 2 роки. Нинішня ціна на трансфермаркет складає 2 мільйони євро. Додам, що хавбек виховувався у структурі киян 2010 року. За головну команду вже провів 178 матчів, в яких оформив 4 голи та 18 асистів. Барселона може влаштувати обмін захисниками з Борусією Дортмунд. Іспанський та німецький грант розглядають варіант взаємовигідної угоди. Барселона хоче підписати Тома Мін'є, однак Борусія не готова відпускати гравця основи в останні дні трансферного вікна. Тому каталонці вирішили відразу презентувати Дортмунду заміну. Барса запропонувала обмін правими захисниками Мін'є на Деста. Дест розчарував Хаві, тому його навіть не заявили на сезон. У Мін'є також не все гаразд у Борусії. Преса повідомила про конфлікт з головним тренером. Щоправда, сам бельгієць спростував інформацію про бажання покинути Дортмунд і звинуватив СМІ у пропаганді. Десту 20. Він приєднався до Барселони 2 роки тому з Аякса. Мін'є 30. Він теж 2 роки тому прийшов в Борусію з ПСЖ, а перед тим пограв за Брюге. Кевін Трап відмовив Ман Ю. Воротар Айнтрахта Кевін Трап вирішив залишитись в Бундеслізі. Мені дійсно надійшла офіційна пропозиція від Манчестер Юнайтед. Це клуб світового рівня, тому я сподіваюся на розуміння. Я повинен був обдумати цю пропозицію. Втім, вчора я проінформував обидва клуби, що залишаюся в Айнтрахті.
Тут я пережив незабутні моменти, тут ми творили історію, написав у інстаграм Кевін Трап. Трап раз вже пошкодував про перехід у топ-клуб. У 2015 році Кевін перебрався у ПСЖ, але так і не зміг закріпитися в стартовому складі. Після повернення знову став лідером Орлів, яким у минулому сезоні допоміг виграти Лігу Європи. Зірковий гравець Реала може покинути команду. Президент Реала Флорентіно Перес не хоче бачити у складі мадридців Марко Асенсіо. Асенсіо відмовився від продовження контракту з Реалом. Вершкові пропонували пролонгувати угоду на 4 сезони, через що потрапив у немилість президент клубу, повідомляє El Conditional. Перес хоче, аби Марко покинув команду, та вже дав зрозуміти наставнику команду Карло Анчелотті, що вихід Асенсіо на поле є небажаним. Флорентіно сподівається, що така категоричність спонукатиме агента гравця Жорже Мендеша більш активно шукати новий клуб для свого клієнта. Додам, що Асенсіо в минулому сезоні зіграв 42 матчі, в яких забив 12 голів та віддав 2 асисти. Агента Роналду помітили у Франції. Португальська зірка не припиняє пошуків нового клубу з надією зіграти в Лізі чемпіонів у наступному сезоні. Жорже Мендеш зараз перебуває у Марселі, повідомляє журналіст Флоран Торшу. У мережі відразу припустили, що агент Роналду домовляється про трансфер у місцевий клуб. Масла у вогонь додав той факт, що Марсель на офіційному сайті звільнив 7-й номер. Французький клуб гратиме в Лізі чемпіонів, тому виглядає цікавим варіантом для Кріштіану, який хоче втекти з МЮ. До того ж, португалець хотів би додати в колекцію трофеїв ще один топ-чемпіонат і міг би знову зійтися в очному протистоянні з Мессі в рамках дербі Марсель ПСЖ. Контракт Роналду з МЮ розрахований ще на рік. Після трьох турів АПЛ підопічні Тен Хага посідають 14 місце, здолавши Ліверпуль після поразок від Брайтона та Брентфорда. Переможний матч проти Ліверпуля Кріштіану відсидів у запасі до 86-ї хвилини. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!